В крові теж ваша рука, крові наших військових, тому що ви не відреагували, сидячи в кабінеті, коли звертались військові за допомогою, і цей військовий загинув, бо не докричався. Ви підключали гарячі лінії, ви закрилися від нас в урядовому кварталі, ви відвернулися до родичів військових, які сьогодні шукають своїх військових. Ви від нас відвернулися, ви послали нахер військових, які звертаються за допомогою. Ви рвете рапорти, які хлопці пишуть і просять про допомогу. Ви сажаєте сьогодні пацанов в СЗЧ, поэтому ваші руки по локті в крові наших пацанов так же само, як по локті в крові у Путіна ця руки наших військових. Ви таку ж саму несете відповідальність, тому що ви влада, ви система, ви збройні, ви СБУ, ви МВС, ви ГПУ, ви ДБР. Нахера всі ці три букви, якщо з вас пользы 0,1? Нахера ви посоздавалися? Нахера ви сидите на зарплатах, якщо хлопці до вас не можуть додзвонитися, докричатися? Почему вони розривають мої телефони? Почему вони розривають мої месенджери? Почему вони розривають мої вайбери, телеграми, ватсапи, смски? Вони мені пробиваються, рідні пробиваються, тому що ви гниди кабінетні криси, тільки гроші набиваєте, тільки виїжджаєте з України, вивозите своїх виблядків, а потім готуєте їх на посади. Тому що ви продаєте посади, ви продаєте державу і ви виганяєте гроші через псевдо-волонтерські фонди Притули і «Повернись живим». Поэтому в перший день війни на рахунок Притули прийшли сотні мільйонів гривень, але не від українців, від Пінчука, який сидів і думав, здадуть Україну чи не здадуть Україну, треба гроші терміново вивести через благодійний фонд Притули. От откуда сотні мільйонів гривень. Подумайте про це. Але я зараз не проти Притули виступаю. Я сьогодні заявляю офіційно і викидаю тепер вызов системі, яка замість того, щоб реагувати на мої звернення, замість того, щоб реагувати на мої заяви, рапорти хлопців, які я 1500 присилав, 500 рапортів присилав, я присилаю розпечатки безвісти зниклих хлопців, тому що мені присилають батьки, матері, плачуть, кажуть,